Руна Кеназ або КАНО, руна вогню, вона тісно пов'язана з процесами внутрішнього очищення, перетворення і символізує той вогонь, який освітлює темряву ночі, дає силу розпалити внутрішнє полум'я. І ця руна часто асоціюється з моментами осяяння, коли ми починаємо щось ясно бачити, ми чуємо свою інтуїцію і таким чином бачимо нові можливості для себе. Кеназ допомагає здолати обмеження, які пов'язані зі страхами, з невизначеністю. Вона показує на те, що важливо зрозуміти себе по-справжньому, всі внутрішні процеси. Ми бачимо, що є щось за межами звичного. І через випробування, через внутрішні процеси, запущені цією руною, ми роздивляємось оті можливості. Ми виходимо з темряви, неясності, знаходимо опору в собі, у світі і починаємо розуміти, де саме потрібно діяти. І в житті ця руна може проявлятися у вигляді несподіваних проривів у розумінні себе, вирішення ситуації, загострення ситуації, якась кульмінаційна точка, яка показує, що й не так, що йде не так, або де вихід із тунелю. Це про можливість відновлення, коли, здається, немає виходу. Вогонь Кеназу очищає від минулих травм, застарілих переконань і дозволяє вам робити нові вдихи. Ви відчуваєте свіжий подих того майбутнього, яке вас надихає. Адже Кеназ – це і руна творчості, здатності знаходити нестандартні рішення. І коли ваша Кеназ активна, ви здатні отримати натхнення для нових проєктів, справ і знайти вихід з ситуації, вирішити щось. Вона запалить ваші відносини пристрастю, додасть вогню. Трансформація, яку дає Кеназ, може бути, проходити як фізично, так і психологічно. І все це задля вашої свободи. Кеназ вкаже, як отой ліхтарик у печері, де потрібно рухатися, і дасть вам ключі до вашого внутрішнього «я» і дозволить вам відчути свої справжні бажання та можливості. У проживанні Кеназ допоможе вам намріяти оту вашу нову реальність, побачити те, чого ви прагнете, і дасть вам впевненість і здатність адаптуватися, і покаже, що ота сила, якої ви прагнете, вона вже є у вас. І поки ви здатні чути свій внутрішній вогонь, ви будете йти. І Кеназ працює саме на розкриття нашого потенціалу. Але будьте обережні, вогонь може зігріти, надихнути, а може і поранити. Кеназ – це свідчення того, що кожен з нас може стати творцем свого шляху. І цей шлях може бути ой який, яким непростим, але він приведе вас до вищого розуміння і до кращого життя.